Сьогодні у нас на огляді такий прицепчик для перевезення худоби, називаємо його скотовоз. Значить, давайте трошки щось розкажемо, покажемо, що таке вийшло, яке воно вийшло. Значить, розмір цього прицепа метр п'ятдесят ширина, на два сімдесят довжина і на метр сорок висота. Значить, вище як метр сорок прицеп зробити неможливо, тому що він не влазиться тоді у ванну з цинком, тобто його неможливо оцинкувати. Давайте пробіжимося про прицепу, щось розкажемо, як і з чого він зроблений. Значить, прицеп такий трохи потужний, ну і возити він щось буде. Сам прицеп, оце саме металічне, без фанери, без коліс. Значить, це коли ми його цинкували, звичайно, важили триста шістдесят кілограмів сама рама і каркас прицепа. Тому прицеп має бути такий потужний. Значить, дишло в цьому прицепі ми зробили з профільної труби вісімдесят на сорок, стінкою три міліметри, знизу ще дали підсилювач в такому місці найбільшого навантаження. Рама в цьому прицепі виготовлена з профільної труби сорок на шістдесят, стінкою три. Ця стійка, що пішла догори, сорок на сорок. Значить, давайте знизу по цьому прицепу. Кожних п'ятдесят сантиметрів перемички. Значить, вісь в цьому прицепі профільна труба шістдесят на шістдесят стінкою чотири міліметри. Ми вже тут поставили потужну ступицю з великим підшипником. Ресора п'ять листова, шестисантиметрова. Значить, витримує досить багато грузу. Ресора стоїть правильно, тобто зверху на осі. Та як в всіх наших прицепчиках, ми використовуємо гарні оцинковані цільно штамповані крила по фірмі Кнот. Значить, спереді крила, ззаді крила, підніжка. Зручно можна стати як на крило, так і на підніжку. Значить, резина в нас колеса п'ятнадцять, беушні гарні мерседесовські титанові диски і досить ще в хорошому стані резина. Значить, ззаді у нас така ляда, яка відкривається. Справа зліва ми зробили ручечку для зручності. Ляда з просічної бляхи, підлога перфорована бляха три міліметри товщиною. Всі шви залиті шовним водостійким герметиком, щоб не попадало туди те, що буде возитися на прицепі. Значить, світотехніку ми вмонтували в задній бампер. Туди ми вмонтували трикутники світловідбивачі, щоб все було в одному місці, тому що трикутники ми зазвичай на задній борт чіпаємо, а тут ну, не було такої можливості, ми вмонтували в задній бампер. Висота фанери тут рівно метр, а загальна висота прицепа, як я вже розказував, метр сорок. Значить, людина попросила поставити лебідочку.
Довго ми думали, де її закріпити, ми зробили таке, таке прийняли рішення. Ми ще привалили трубу отут для того, щоб підсилити передній борт, щоб його не вигнуло, коли буде лебідка затягувати щось на прицеп. І лебідку ми зробили таку зйомну. Тобто один болтик відкручується, лебідка, е, оця труба п'ятдесят на п'ятдесят, та труба приварена сорок на сорок, лебідка вставляється, труба в трубу, болтик закрутили, його можна і не закручувати, просто е, е, запхали, затягнули щось, взяли лебідку, зняли, поставили в багажник автомобіля, щоб вона тут не мокла, не ржавіла і не, не возилася. Значить, сцепний пристрій то на чотириста, проводочка у нас така в гофрі, упорне колесо відкатне. Ну, всі <clears throat> питають про ціну такого прицепа. Цей прицеп вийшов трохи дорогий, бо він великий, він масивний, ще раз повторюся, тільки триста шістдесят кілограмів його вага, вага оцинкування триста шістдесят кілограмів, а кілограм цинкування тридцять три гривні. Тобто тут більше як одинадцять тисяч гривень пішло тільки на оцинкування цього прицепа. Плюс фанера, плюс дорога перфорована бляха, плюс дорога просічна бляха. Е, тобто, отакий прицеп, такі комплектації, як ви є, з гарними е, польськими фонариками, з гарними крилами, з ли, без лебідочки, лебідку е, ми ще не рахували. Значить, такий прицеп е, обійшовся людині вісімдесят дві.